Вікуся, розкажи, будь ласка, як у тебе почало змінюватися життя після того, як ти прийшла до мене у наставництво? Трошки предісторії. Вікторія – та людина, яка любить обесцінювати, не бачити свої результати, не вихвалятися, звісно, своїми результатами, тому це для мене теж буде дуже цікаво.
По-перше, я отримала підвищення на роботі. Наступне це те, що в мені якась проснулась така черта характеру, типу як непредсказуємість, непередбачуваність, тому що будь-які бажання, які приходять в мою голову, я їх відразу втілюю, і я сама в шоці з того, які емоції я відчуваю, при тому, що я розумію, що це те, що я подавляла в собі. Далі всі свої бажання, всі свої кордони я навчилась відстоювати і в стосунках, і на роботі, і в своєму особистому житті в цілому. І е, я почала отримувати те, що мені хотілося давно отримувати, але не виходило. А тепер виходить.
Супер. А ще додам від себе, що декілька разів було, що приходили гроші з неочікувано, неочікуваного джерела, да? Тобто Вікторія взагалі на них не розраховувала, і вони приходили. Вона почала витрачати більше грошей на свої бажання і почала витрачати гроші на навчання і вкладати в себе. Я вважаю, це дуже важливо. Погоджуєшся? І ще вона пішла розвиватися в тому напрямку, який відкладала.
Да, відкладала близько п'яти років.
Поздравляю. П'яти років. Дякую, моя люба.
Тобі.